На Закарпатті С Б У блокувала новий канал незаконного вивезення за кордон чоловіків призовного віку. Для цього фігуранти використовували переобладнаний вантажний автомобіль. Організував цю схему сорокачотирирічний мешканець Мукачівщини. Йому допомагали ще двоє закарпатців. Вони створили канали у Телеграм та Вайбер, де рекламували свої послуги з нелегального виїзду до Угорщини та Румунії. Розрахунок здійснювався через анонімні криптогаманці. Спершу клієнтів з усієї країни доправляли на Закарпаття, де вони тимчасово переховувалися. Далі їх доставляли до прикордонних районів Берегівщини та Хустщини. Організатору схеми та двом його спільникам повідомлено про підозру.
Для нелегального перетину державного кордону зловмисники використовували вантажний автомобіль КАМАЗ із спеціально прихованою порожниною, облаштованою сидіннями. Вантажівку зверху заповнювали піском, імітуючи перевезення будматеріалів. Це дозволяло безперешкодно оминати блокпости та контрольні пункти. Правоохоронці затримали вантажівку поблизу села Велика Паладь. Усередині перебували тринадцять чоловіків призовного віку, які намагалися незаконно залишити територію України. Вартість переправлення одного з них становила дев'ять тисяч доларів США. У ході обшуків у приміщеннях, що використовувалися для протиправної діяльності, вилучено додаткові докази, зокрема гроші та документацію, що підтверджують злочинні оборудки.